Вечір наступає на дачу. Приїхав під вечір подивитися, що тут робиться. В суботу обробив ридомілом Голд і картоплю, і помідори. І буквально сьогодні у нас середа. 3 дня пройшло, 4. Я в суботу обробив. Не розумію, що тут таке з горохом. Чому горох жовтий? Чому він пожовтів, я не знаю. Що йому бракує. Картопля, бачу, має дирочки. Напевно, завелися жучки, але я їх не бачу теж. Можливо, дощ був вчора, тому що мокро. Видно сліди нарешті дощу, але жуків не видно. Тут у нас помідори покроплені. Ближче подивимося на наші помідори. О, вони мають тепер гарний вигляд. Деякі гарний вигляд мають. Треба буде попасинкувати, подивитися на них. Там в кінці щось навіть цвіте. Перший помідорчик зав'язався. І тут є перша малина. І цікаво, що в суботу ще її не було. Тут все-таки зелене досить було. І буквально за пару днів вже є малина. Шкода, що сьогодні дітей немає. Вони би тішилися таким. Тут у нас теж все без змін. Огірочки. Можливо, завтра зранку гляну. Ніби там все добре з ними би мало бути. Тут помідори теж добре ростуть. Полуниця наша. Кукурудза. Там, бачу, малина відростає, та, що була куплена в інтернет-магазині, нарешті пішла вверх. І наразі все добре. Крім одного. Вечором тут дуже багато слимаків вилазить і їдять все, що можуть. Оце таке погрижене. Це капуста пекінська. Вони її найперше з'їдають. І тут руколу теж люблять їсти. Добренько, то такий коротенький огляд, що у нас тут відбувається. Трошки панорами.
Почався сезон дощів у нас на дачі. Травень був дуже сухим, а червень, що буквально кілька днів дощ. Вчора я вечором прийшов, то тут було мокро, тобто перед тим падав дощ. І сьогодні цілий день дощ, от 8:30 ранку. І дощик такий гарний розпочався, і по прогнозу має бути сьогодні цілий день. Мокне все наше. Ну, це трохи добре, тому що земля напоїться вологою. Воно все хоче вологи. Оскільки у нас тут так йде під наклоном, тут долина і туди вверх отак йде. Наклон такий є, то скільки би дощу не було, його забагато не буде, бо він буде стікати вниз, буде втікати волога лишня. Єдине, за що переживаю, це за помідори. Вони не люблять бути постійно мокрі. От наші помідори. Вчора я їх підв'язав, попасинкував. Ну, подивимося, бо робота на дачі є і під час дощу. Щось можна буде робити всередині. Хотів би подивитися от там під навіс, як там справа з огірками. Я їх не відкривав вже пару днів. Можливо, як трошки дощик такий настане і буде проблиски сонця, то я відкрию. Хоча, здається, дощик буде цілий день. Бо не видно там якогось проблиску, все затягнуте хмарами. Будемо працювати.